І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангеліє читання. Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло, тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні в Євангелії дуже цікавий уривок маємо, малий, простий, але дуже серйозний. Чуємо такі слова, основні два посилання про покаяння і про Царство Боже. Але перед тим чуємо, що вже Івана ув'язнено. Там, якщо дослівно в тексті було не ув'язнено, а передано, тобто його передали владі. І ще цікавий такий є факт, те, що Іван перший говорив про покаяння. Не Христос говорив про покаяння, Іван хрестив кого всіх на покаяння. Але якщо так розібратися, то, що говорив Іван, він, по суті, говорив те, що пізніше Христос тим жив. Христос пізніше поговорив про покаяння, про Царство Небесне і так далі. І два ті слова, покаяння і Царство Небесне, вони також супроводжують нас ціле наше життя. І, до речі, Царство Небесне ми постійно, коли молимось, призиваємо. Нехай буде Царство Твоє. Ми кожного дня про то, напевно, не знаю, якщо не думаємо, якщо не говоримо, то думаємо. Воно десь постійно у нас є на слуху, що ми всі йдемо до Царства Небесного. Коли хтось помирає, ми також думаємо про Царство Небесне. У нас є постійно та тема в житті Царство Небесне. На жаль, не всі до нього попадають після смерті, але ми всі про то говоримо. Чому воно для нас таке важливе? Чому для нас сьогодні має бути важливе Царство Небесне? Напевно, хтось скаже через те, що то наше майбутнє. Ну, напевно, так. Але кожен по-різному розуміє, що таке Царство Небесне. Вдумайтесь також в те, що учні Христа, коли Він їх там кликав за собою, ті рибу ловили, ті були митники, ще хтось там робили, мали різні свої заняття. І коли Христос сказав: «Йди за мною», вони лишають все заради Царства Небесного. Ну, це щось таке має бути дуже важливо. Вдумайтесь, заради чого ви готові лишити свою роботу.
Якби хтось вам сказав. Якби хтось вам сказав, ходи за мною заради Царства Небесного, лиши роботу тим, чим ти займаєшся, ми пішли би чи ні? Ну, можливо, не всі. Я думаю, що майже би ніхто не пішов. Тому що кожен в житті шукає собі якогось, свого заняття, своєї вигоди, свого того, що любить. Учні пішли. Тобто для них щось Царство Небесне це не було якась така просто два слова. Це було щось таке, яке визначало ціле їхнє життя. Наприклад, що можна порівняти з тим, уявіть собі, якби вам, вашим дітям би щось загрожувало, чи щось ви для них би зробили, ви би гори перевернули, якщо дітям щось загрожує. Якщо рідним щось не так, то людина здатна на все. Навіть кажуть, що мама, рідна мама, коли бачить, що на її дитину там якась небезпека є, там, чи машина їде, чи ще щось, вона може навіть ту машину підняти, що в неї з'являється така сила. Такі люди-титани, наші матері. І часто в теперішньому світі, коли чуємо Царство Небесне, ми не готові якось лишити все, що маємо. Ми не готові навіть деколи лишити гріх заради Царства Небесного. Ми не готові, нам не вистачає якоїсь такої внутрішньої сили і внутрішнього такого стержню усвідомити, що Царство Небесне в нашому житті – це найголовніше, що маємо. Іноді навіть коли воно суперечить тому, що ми робимо, також ми слабкі є люди в тому. Пройшло вже багато часу від того, коли Христос народився, воскрес, і десь в нашій свідомості Царство Небесне звелося до того, що це таке місце, де ми попадаємо після смерті, там буде виноград, будемо лежати, нічого не будемо робити. Коли собі говоримо про рай, ми так десь і уявляємо, чисто по-людськи, що воно буде якесь таке місце спокою, нам буде там добре і так далі. Але сьогодні, на жаль, в світі є інші речі, через які ми готові лишити все і піти за тим. Я вчора собі думав ввечері, в які ці речі, і десь в мене все звелося до таких двох речей – добробут чи комфорт і здоров'я. Здоров'я мається на увазі краса, здоров'я, все, що пов'язано з нашим тілом. От сьогодні, якби хтось нам сказав, лиши, наприклад, те, чим ти займаєшся, і я тобі дам, наприклад, добру хату, там якусь таку суперкруту, з тим супер, як штучним інтелектом чи ще щось, напевно, багато би хто з нас змінили би свій спосіб життя, якби це дали, наприклад, задурно. Чи, наприклад, дали би нам того здоров'я, якого всім бракує. Ну також ми, напевно, лишили би те, чим би займаємось, і не тільки те, чим займаємось, але взагалі багато чого в нашому житті лишили і пішли за тим, чого потребуємо. І сьогодні Царство Небесне в нашому житті, на жаль, це є те матеріальне, те, що ми хочемо мати. Багато разів вже я також говорив і тут, що зараз є в житті, в світі є така цінність більше мати і довше жити.
Якщо я довше живу і більше маю, значить я вже живу в Царстві Небесному. Але насправді це все такі певні ілюзії, які нам закривають очі перед головним, перед тою дорогою до Царства Небесного. І навіть є така штука, що коли люди в пошуках того Царства Небесного на землі, в тому пошуку комфорту, щастя, успіху, здоров'я, коли навіть одружуються, багато є так, що кажуть, мені та людина некомфортна для життя, я з нею розлучаюсь. Мені складно з нею жити, та вона щось там не так робить, чи жінка, він не так робить. І розлучається. Чому? Бо на першому місці є комфорт, на першому місці є, щоб мені було добре. На першому місці якісь інші речі, які не дають мені поступитися. А християнство говорить, що має бути цінність любов, любов, яка терпить, любов, яка все перетерпить, любов, яка заради того, кого любить, може деколи навіть і промовчати, принизитись. Бачите, світ змінився, але головне, що ми, як християни, мали той стержень, пам'ятали, що таке справжнє Царство Небесне. Також іноді люди заради того Царства Небесного на землі, Царства Божого на землі, вони навіть можуть втратити друзів. Є такий вислів, що в 20 років в тебе є 10 друзів, 25 – 5, а в 30 ти сам святкуєш своє день народження. Так говорять. І справді ми можемо через якісь такі свої егоїстичні різні пошуки щастя в житті втратити найближчих для себе людей, не мати з ким поговорити. І тоді можемо говорити з котами, з псами і всім іншим. Ми десь дожили до того рівня, що ми шукаємо замість того правдивого щастя, яким є Бог, ми шукаємо різних замінників. І живемо потім тими замінниками. І для нас потім є великим стресом, і може навіть і депресією, коли ті замінники просто зникають, помирають, чи речі псуються і так далі. Є така одна історія про Царство Боже, вона мені дуже сильно подобається, я вже колись її тут раз розказував, але ще раз розкажу про двох друзів-футболістів, які були практикуючими християнами, грали в футбол, і вони між собою уклали таку угоду, що коли хтось з них перший помре і попаде до Царства Небесного, він скаже, чи там в небі грають в футбол. Ну, бо для них футбол – це була гра номер один. Вони нічого не знали, тільки як грати в футбол. І тут так стається, що справді один з них помирає, і той другий чекає, щоб той йому приснився і сказав, чи в Царстві Божому грають в футбол. Проходить тиждень, два, три, місяць, то й не сниться взагалі. Це вже на нього ображений, сам, сам копає той м'яч. І проходить якийсь час, і він йому приснився, там десь півроку. Каже, ну що, грають в Царстві Божому футбол чи не грають? Він каже, грають, грають. І ти записаний в нашу команду в наступну п'ятницю.
І десь ми ціле життя живемо собі тим футболом, думаємо про те, як бути щасливим в тому житті, шукаємо всякі різні, різні замінники, які нам мали би допомогти, але нічого не допомагає, все одно ми всередині пусті. Навіть попри те, що ми маємо все, але не маючи нічого. Але тільки вдумайтесь одне – останній матч, який буде в тому Царстві Божому. І багато в житті чого перейде, багато в житті чого зміниться. Одне лишається – Бог, Він лишається постійно. Скільки ми в житті чогось не прагнули, не здобували, не робили, за 100 років нас тут ніхто не буде пам'ятати. Чи ви пам'ятаєте своїх прапрадіда і бабу? Якщо пам'ятаємо їхнє ім'я, то вже дуже багато. Якщо пам'ятаємо, ким вони були, це вже просто вища математика. Чи ми знаємо, що було 100 років тому на цьому місці? Нічого не було. Чи ми знаємо, що буде, чи нас хтось буде пам'ятати? Ні. І коли ми ціле своє життя вбиваємо тільки в то, щоб будувати собі Царство Боже тут на землі, ми пропащі люди. Нам, як то кажуть, тапочки. Повністю. Але якщо ми ціле своє життя думаємо про те, чи я тут на землі своїми зусиллями, працею, своїми думками, молитвами шукаю того Божого Царства, ну то я буду з Богом. Все дуже багато чого залежить від нас самих. І насправді Царство Боже – це не є конкретне місце, це не є якісь такі мої фантазії. От то все, що ми думаємо про Царство Боже, того не буде. Чому? Бо те, що око не бачило, вухо не чуло, тепер увага, те, що навіть людині на думку не спадало, Бог приготував тим, які його люблять. І щоб ми не подумали про Царство Боже, воно буде ще краще. Воно не буде так, як ми собі думаємо. Але тут в нашому житті теперішньому ми собі мусимо застановитися над таким, що Царство Боже починається від таких простих речей, від наших відносин з Богом тут на землі. Ми не можемо чекати смерті, щоб бути з Богом. Бо якщо на землі живемо без Бога, ну то після смерті, очевидно, що далі будемо без Бога. Не можемо говорити, що всі попадають до неба. На жаль, не всі попадають до неба. Навіть в Євангелії є така цитата, що складно зайти в Царство Боже, що треба дуже багато старатися, трудитися, треба дуже багато чогось тут робити на землі доброго, а найважливіше, треба бути з Богом, ті відносини з Богом постійно, постійно підтверджувати своїми вчинками. Тобто Царство Боже – це не є якась така абстракція, це конкретні вчинки в нашому житті, конкретні відносини з Богом. А від відносин з Богом, від молитви, покаяння вже залежить наше майбутнє. І для того, щоб нам то Царство Боже Небесне якось в нашому житті почати втілювати, ми мусимо зробити одну річ – навернутися.
Як навернутись? Переглянути свій спосіб життя, переглянути свій внутрішній стан, подивитися, чи я добре йду, подивитися, куди я йду, чи дійсно ціле моє життя – це є дорога до Бога, чи моє життя – це є дорога за моїми власними божками, які є в мене в голові, яких я постійно хочу нагодувати. І, до речі, для того в церкві є пости. Постимо перед Різдвом, перед Пасхою і ті два інші пости, для того, щоб зрозуміти і зосередитись, чи добре я в житті щось роблю, чи моя дорога до Царства Божого, вона є пряма. Таке на кінець запитання для кожного з нас, що для мене є Царство Боже чи Царство Небесне. Над чим я зараз в житті, конкретно сьогодні, вчора і завтра працюю? Щоб Царство Боже в мене було тут, на землі, в моїй хаті, в моїх руках, чи то, щоб Царство Боже чекало мене там, в небі. Христос рождається.